I'm good. Thank you. Good to see you in the country. Thanks so much. Я сьогодні публічно заявив, що хоча Норвегія зробила дуже багато, ніхто не зробив достатньо. Нам потрібно допомагати Україні до того моменту, поки Україна переможе, а Росія програє. І я сказав вашому міністру закордонних справ: у нас була дуже чудова зустріч після після зустрічі країн Північної Європи та Балтійської групи, і ми почали просувати стратегічний наратив у НАТО, щоб НАТО було ясним в тому, що воно буде підтримувати Україну не лише так довго, як це потрібно, а до перемоги України. А ваша перемога означатиме програш Росії. Тому ми хочемо, щоб це, це звучало ясно в ці часи. Ми добре розуміємо, що ви зараз знаходитеся у складній ситуації, і ось чому нам потрібно зайняти таку позицію. Так, звісно, дякую вам. Будь ласка. Передайте мої найкращі привітання пану прем'єр-міністру. Його завжди будуть радо вітати в Україні. і Готові прийняти його, якщо у нього буде вільний час. По-друге, ми очікуємо на нашу зустріч України із країнами Північної Європи, зустріч, і Я сподіваюся, що наш документ щодо безпекових гарантій буде готовий до тієї дати. І я сподіваюся, що ми зможемо підписати його з прем'єр-міністром.